Триває п'ятсот вісімдесятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще чотириста російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять шостого вересня окупаційні війська Росії втратили двісті сімдесят шість тисяч шістсот сімдесят військових, чотири тисячі шістсот сімдесят два танки, вісім тисяч дев'ятсот сорок шість бойових броньованих машин, шість тисяч двісті дев'яносто дев'ять артилерійських систем, сімсот дев'яносто дві реактивні системи вогню, п'ятсот тридцять три засоби П П О, триста п'ятнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, чотири тисячі дев'ятсот двадцять чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, одну тисячу п'ятсот двадцять дев'ять крилатих ракет, двадцять кораблів, вісім тисяч сімсот шістдесят три одиниці автомобільної техніки та дев'ятсот двадцять п'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.